Високий старт, естафетний біг. Поняття естафетного бігу. Існує багато різновидностей бігу в легкій атлетиці. Одним із видів є естафетний біг. Це біг з передаванням естафетної палиці іншому спортсмену. Сенс такого бігу в тому, що він включає в себе змагальну діяльність, а мета бігу є перемога команди. Тому потрібна злагоджена робота усієї команди. Сама популярна дистанція естафетного бігу – це чотири по сто метрів, тобто чотири спортсмена пробігають дистанцію по сто метрів, передають естафету один одному. Також на змаганнях є естафети чотири по чотириста метрів. Естафетна палиця – це предмет, який бігуни передають партнеру по команді після подолання своєї дистанції, щоб зрозуміти, що інший спортсмен може почати переміщення по дистанції. Естафетна паличка повинна знаходитись в руках учасників команди від старту і до фінішу. При цьому існують правила, згідно яким передача відбувається з правої руки до лівої, а з лівої до правої. Таким чином, з паличкою в правій руці виконують забіг перший та третій етапи, а в лівій руці другий та четвертий етапи. Передача проходить в двадцятиметровій зоні. Якщо естафета передана до чи після цієї зони, то команду дискваліфікують. Палицю потрібно вкладати в руку, тобто її не можна кидати. Якщо палиця впала, то підняти її дозволяється спортсмену, який передав естафету. В іншому випадку знімається з змагань вся команда. Існує два способи передавання естафетної палиці – зверху та знизу. Той чи інший спосіб використовують в залежності від зручності. Старт першого етапу може використовуватись як з низького, так і з високого старту. Однак всі інші етапи лише з високого старту. При цьому розбіг другого та останнього етапу дозволено починати за десять метрів до передачі палички. Складність в тому, що бігун повинен чітко знати момент, коли потрібно починати розбіг.
Техніка виконання високого старту. На старті потрібно ставити вперед поштовхову ногу та перемістити на неї вагу. Махову ногу залишити позаду на відстані приблизно п'ятдесят сантиметрів. Руки потрібно зігнути в ліктях, можна знайти опору на одній руці для більш сильнішого відштовхування. По команді бігун відштовхується поштовховою ногою і різко виштовхує махову ногу. Для того, щоб покращити свої показники, бігати швидше та більш технічно, необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Якісно виконуйте розминку, не виснажуйте себе тренуваннями, це погано впливає на м'язи та суглоби. Не використовуйте для швидкого бігу штани, краще це робити в шортах. Одягайте для тренування взуття з гарною сцепкою.